Так виглядає геотермальний тепловий насос австрійський геліотерм внутрі. Сьогодні нам треба сюди на плату управління, на основну, розключити повністю всю слаботочку, всі датчики, підвести питання. І дивіться, як австрійці дуже класно типу роблять. На кожен вихід є вже спеціальний клемничок, на який потрібно провода просто закріпити і поставити в нужний розйом. Все чітко підписано на мозгах, підписано питання, фазіровка повністю. Тому вони вже подумали заздалегідь, щоб зробити якісний монтаж, не думати, куди що втикнути. Є чітка інструкція, є чітко, куди що підключити перед настройкою, і потім потихеньку вводити в експлуатацію. Так виглядає топочна на геотермальному тепловому насосі. З такою системою можна жити в будинку двісті сорок — двісті п'ятдесят квадратних метрів за півтори тисячі гривень. Кому цікава тема геотермального опалення, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую особисто. Всім тепла, холоду. Слава Україні! Побачимося!